Отакий варіант. Це диски разом з шинами. Значить, по дисках залізо, це буде розболтовка 5 на 115. Це може йти на Opel, Hyundai, Dodge, ну та на інші, там декілька моделей. Так, 7J ET45, 5 на 115. Значить, по шинам стоять Bridgestone, розмір 245 70 R16, Блізак 4х4. Значить, по протектору не дуже прям жирні, але ще щось поїдуть. Зима. І так, отакий комплект, 4 штуки. Диски 5 на 115. Шини Bridgestone 245 70 на 16. Повний комплект може бути за 8 тисяч.